Своїх переможців та призерів визначили зональні змагання у рамках шостої гімназіади Полтавщини з бадмінтону. Медалі турніру розігрувалися у трьох розрядах – одиночному та парному серед юнаків та дівчат, а також у міксті. Господарі змагання, представники Горішньоплавнівської територіальної громади, прогнозовано показали стовідсотковий результат у всіх розрядах, адже усі представники команди господарів є вихованцями відділення бадмінтону дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Серед дівчат переможницею стала Софія Проненко, яка представляє ЗОШ номер чотири. Інші дві призерки є ученицями п'ятої школи. Друге місце посіла Дар'я Шпорт, третє – у Юлії Писаренко. У юнаків перемога на рахунку учня ЗОШ номер шість Олексія Мельниченка, а інші дві медалі вибороли представники ЗОШ номер п'ять. Срібло у Гліба Попова, а бронза у Нікіти Мірошниченка. Також були визначені переможці та призери у парному розряді серед юнаків та дівчат у міксті. Перемогу здобули представниці Горішніх Плавнів Софія Проненко та Дар'я Шпорт. Друге місце у дуету дівчат із Градизької територіальної громади Анни Рудовської та Анастасії Куликової. Третє місце на турнірі посіли Єлизавета Гуєвська та Вероніка Галаган із Кобеляцької територіальної громади. У юнаків золоті медалі здобув дует із Горішньоплавнівської територіальної громади у складі Олексія Мельниченка та Гліба Попова. Юнаки із Градизька Назар Чигарьов та Олександр Костєв стали срібними призерами. І третє місце посіли учні із Кобеляцької територіальної громади Михайло Беззуб та Максим Білаш. Заключний комплект нагород розіграли у змаганнях дуетів змішаного розряду мікст. І тут знову не було рівних горішньоплавнянам. Перше місце здобули Юлія Писаренко та Нікіта Мірошниченко. Дует із Градизька у складі Анастасії Іващенко та Богдана Кузьмича виборов срібні медалі. Третіми стали представники команди із Кобеляк Максим Білаш та Тетяна Близнюк. Усім переможцям та призерам на церемонії нагородження були вручені медалі та грамоти, а наприкінці церемонії оголошені результати командного заліку. Беззаперечну перемогу тут здобули бадмінтоністи Горішніх Плавнів. Другою стала команда Градизької територіальної громади і бронза у команди Кобеляцької територіальної громади. Наступного тижня у Горішніх Плавнях відбудеться міська гімназіада з баскетболу серед юнаків та дівчат. Протягом чотирьох днів змагання триватимуть у спортивному комплексі «Динамо». Медалі будуть розіграні у класичному баскетболі, а також у різновиді цієї гри три на три.